В місті Ківерці сталася пожежа біля електропідстанції. Про це повідомляє ряд місцевих телеграм-каналів. Також зазначають, що в Ківерцях та навколишніх селах зникло світло, а пожежні вже працювали на місці.
О першій годині дві хвилини надійшло повідомлення, що ну, на території ну, підстанції в місті Ківерці виникло загорання. Вже в у першій годині шостій хвилині за викликом прибули рятувальники з шостої Д П Р Ч, з'ясувалося, що, ну, що за, ну, загорання виникло всередині контейнера підстанції електророзподільчого. На місце події відправили рятувальників, ну, працювали шоста і перша Д П Р Ч. Вже о першій годині п'ятнадцять хвилин була лікві... локалізація, і в першій годині тридцять чотири хвилин ліквідували пожежу. До, ну, до залучалася техніка, це три одиниці і п'ятнадцять чоловік особового складу. Потерпілих і жертв немає, причини пожежі встановлюються зараз.
Прес-служба «Волиньобленерго» також підтвердила, що через загоряння знеструмлена частина населених пунктів Ківерцівської, Тростянецької та Підгайцівської територіальних громад. Орієнтовний час відновлення електропостачання до двадцять другої нуль нуль двадцять сьомого лютого.